Всім привіт! В цьому відео поговоримо з вами про те, як додати або видалити строку і при цьому нумерація автоматично буде зберігатися. Тож ми маємо таку таблицю, давайте додамо строку і подивимось, що в нас буде з нумерацією. Як бачите, нумерація в нас не продовжилась, тобто додалась строка, але ячейка в нас пуста залишилась. Це не проблема додати вручну, але якщо ми маємо досить велику таблицю, наприклад, на тисячу строк, то нам буде незручно додавати кожного разу нумерацію строк окремо. Наприклад, якщо нам потрібно видалити якусь строку, нумерація в нас теж не буде автоматично продовжена, тобто чотири, шість, п'ять в нас немає. Що потрібно зробити для того, щоб автоматично нумерація продовжувалась? Давайте повернемо нашу таблицю, обираємо першу ячейку нашу, ставимо знак дорівнює і пишемо формулу строка. Закриваємо дужечку і тиснемо Enter. Що в нас сталося? Excel переніс номер своєї строки до нашої таблиці. Тож номер чотири і номер чотири в нашій таблиці. Це не дуже зручно, тому що нам потрібна своя нумерація. Як це виправити? Повертаємось до нашої формули і віднімаємо непотрібну кількість строк. В нашому випадку це три. І буде номер один. Далі протягуємо нашу формулу по довжині всієї таблиці і дивимося на результат. Наприклад, ми хочемо додати строку. Тиснемо «Додати». Що ми бачимо? один, два, пуста ячейка, і далі нумерація у нас продовжується. Те, що ми і хотіли. чотири, п'ять і так далі. Давайте видалимо строку. В цьому випадку все добре. п'ять, шість і так далі. Але що робити, щоб нумерація автоматично додавалась і не була у нас пуста строка? Давайте повернемо наші строки обратно. Тож для того, щоб строки автоматично нумерувались, нам потрібно перетворити наш стовбець, котрий пронумерований, в розумну таблицю. Тож ми виділяємо наш діапазон, переходимо до вкладки «Вставка», тиснемо «Таблиця», ставимо галочку «Таблиця з заголовками», тиснемо ОК. Так. Далі прибираємо галочки. Все, наш розумний стовбець готовий. Але ми не маємо циферки один. Тож протягуємо нашу формулу.
Все. Готово. Що ми маємо тепер? Давайте перевіримо. Давайте спробуємо додати строку. Що ми бачимо? Строка автоматично у нас пронумерувалась. Давайте спробуємо видалити, наприклад, декілька строк. Все, у нас автоматично всі строки пронумеровані. Аналогічно, якщо ми додамо декілька строк. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і так далі. Це дуже зручно і не потрібно кожного разу нам додавати вручну нумерацію строк. Якщо було це відео для вас корисно, буду вдячний за вподобайку, підпис на канал та поширення цього відео. Дякую за перегляд.